І кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Хто звертається до Господа Бога, Отця і Сина і Святого Духа, Пресвяту Трійцю, кличе, хоче говорити з Богом, просить про допомогу, той спасеться. Навіть розбійник на хресті, визнавши Ісуса, отримав спасіння в останню мить. Тож навчимося звертатися до Бога, завжди до Нього говорити, звертатися по імені, щоб бути спасенними. І знаємо, що Господь Бог нам допомагає і відповідає. Коли звертаємося до Бога, то Він найперше дав це бажання, щоб ми молилися, а також відповідає на наші молитви, скеровує до добра, до щораз більшого добра нас веде, до щораз більшого пізнання Бога, Тройці Єдиного. Щораз більше Господь Бог нам відкривається, ми щораз більше розуміємо про Бога, хто Він є, повнота любові, добра, святості, наш Отець, Творець неба і землі, Син Божий, Спаситель світу, рівний Отцеві, Святому Духові, Святий Дух, Утішитель, наш проводар до неба, освячувач, захисник. Пресвята Трійця, єдиний Бог в трьох особах, повнота любові, святості, добра, величі, вічно живий, всемогутній, всезнаючий. І кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Звертаємося до Бога, а також стараємося жити по-Божому, слухаємося Духа Святого і виконуємо волю Господню. Бо Христос Ісус говорить: не кожен, хто каже: «Господи, Господи», спасеться. Відійдіть від мене ті, що чините неправду. Бо якщо ми звертаємося до Бога, а живемо в гріхах, тоді людина легко важить Божою добротою, величчю, не прославляє Бога всеціло, не прославляє Його, не звеличує Господа Бога своїм життям, вірністю Йому. Тому молимося І стараємося з Божою допомогою жити побожно, свято і виконувати волю Господню. І кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Нам потрібно спасти свою душу. І знаємо, що є різні життєві ситуації. До Бога звертаємося, перепрошуємо за гріхи, йдемо до тайни сповіді, сповідаємося, отримуємо Божу ласку та спасіння, єднаємося, примируємося з Богом. І куди б ми не йшли, завжди звертатися до Господа Бога, молитися Його, прославляти, просити, дякувати, перепрошувати за гріхи, з Ним розмовляти і слухатись Тройці Єдиного Бога, кликати Господа Бога по імені. Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа, в Святому Дусі, Тобі слава, допоможи жити свято. Як вирішити цю життєву трудність? Зціли, визволи, наверни. Чи що інше благаємо Небесного Отця через Христа Господа в Святому Дусі. Чи звертаємося до Господа Ісуса: Ісусе Христе, Господи, змилуйся, спаси, врятуй, захисти. Або звертаємося до Духа Святого: Утішителю, поведи, Господи, Святий Духу, покеруй, дай ласки слухатись Тебе. І так стараємося жити по-Божому. Чи Пресвята Трійця, Єдиний Боже, люблю Тебе, хвалю Тебе, радію Тобою, дякую Тобі, прагну Твоєї любові, благодаті, Тобі вся слава. Звертаємося до Бога по імені, українській мові як кличний відмінок, тому не просто кажемо: «Господь, помоги мені», а кажемо: «Господи, допоможи мені», бо ж відчуваємо це в серці, що маємо звертатися до Бога. Тобто нема так, що окремо ім'я Бога і окремо Бог. І ми звеличуємо, кличемо ім'я, а Бог в стороні. Ми ж по імені звертаємося до Господа Бога для того, щоб з Ним спілкуватися, Його любити щораз більше, щоб приймати щораз більше Божої любові, щоб жити по-Божому.
Кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться, так як інших заохочуємо. Звертайся до Бога, проси Його про допомогу, перепрошуй за гріхи. Але знаємо, що Бог відповідає на наші прохання і діє якнайкраще для нас. Але все має бути по-Божому, не по-нашому. І приводить нас до сповіді, і ми каємося за наші гріхи, і отримуємо прощення провин. Тайні сповіді в католицькій церкві. Але якщо є якась нагальна ситуація, при смерті нема священика, то звертаємося до Бога і кажемо: Боже, Отче, прости ім'я Ісуса Христа мені гріхи. Чи хтось помирає, теж кажемо: клич Бога, звертайся до Нього, проси в Нього прощення гріхів. І йому говоримо, можеш повторити: Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа прости мої гріхи, спаси мене, врятуй. А якщо є священник, тоді, звичайно, найперше кличемо священника, щоб людина мала сповідь, причастя до помазання, щоб отримала Божу благодать і була спасенна. І кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. І на кожному місці маємо призвати ім'я Господнє, звертатися до Бога, куди йдемо, що робимо, чи відпочиваємо, то не бути забудькуватими, але пам'ятати про Бога. І не щось своє думати, чи лише весь час щось своє говорити, пустословити, а звертатися до Бога і говорити з Богом, молитися. Не механічно, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, все. Відмолив Отче наш. Тепер ще треба Богородицю Діву відмолити. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Все, ще 10 Богородиці Діву. Бум-бум-бум-бум-бум. І так швиденько, швиденько. А що ти робити? От треба мені 150 разів Богородицю Діву, часу немає, ми так мах-мах, і все, совість не мучить. Тому ми не механічно, не поверхнево молимося, а вдумливо говоримо до Бога Отця чи до Богородиці. Осмислено звертаємося до нашого Творця, Тройці Єдиного Бога, для того, щоб це була розмова, діалог любові, щоб це була дійсно молитва від серця, осмислена. Коли хтось механічно молиться, поспішно, невдумливо, кажімо: думай, що говориш в молитві, не спіши, куди так біжиш. А в мене різні справи є, я не маю коли, маю то все відбемкати і все. Ну, слово відбемкати він не скаже, а так виглядає, а я кажу, маю то все відмолити. І ще ці псалми взяв, а потім ще ці молитви, а ці вервички, а ці дев'ятниці. І треба то все швидко, швидко.
І вже не знаю, що молюся, але тому молимося, незважаючи, скільки ми взяли молитов собі до молитовного правила. Молимося з вірою, осмислено, не спішимо, ніхто за нами не женеться, ми якусь панщину не відробляємо. Господь Бог нам не поставив завдання помолитися 150 разів Богородиця чи 40 разів Отче наш. То ми собі так захотіли. Якщо ми так захотіли, то вже молимося осмислено, вдумливо, з любов'ю. Не для того, щоб виконати якийсь свій обов'язок, а для того, щоб поспілкуватися з Богом, Його прославляти, Його просити, перебувати в Його люблячій присутності в особливий спосіб, прагнути Його благодаті, любові. То є великий привілей говорити з Богом. Через те молимося від усього серця і просимо Духа Святого, щоб дав нам дар молитви, бо замало своїх зусиль. Звичайно, самі стараємося молитися осмислено, побожно, з вірою, сердечно, але просимо Духа Святого, щоб заступався за нас стогонами невимовними, щоб ми отримали щораз дар молитви в Святому Дусі, бо це є велика благодать для нас.